Усім привіт, друзі! У цьому відео я розповім, як пройти іспитання шар та дійти до нічної пісні. Для того, щоб дійти нам до нічної пісні, нам потрібно зібрати чотири шара. Три ми можемо знайти е, у іспитах, а один ми можемо відібрати у диявола. З дияволом є два варіанти: або вбити, або домовитись. Інші два ви можете побачити на карті: випробування скраданням та випробування невидимих платформ. Якраз про проходження останнього ми з вами зараз і поговоримо. Щоб його пройти, вам потрібно стрибати ось на такі платформи. Їх ви можете побачити здалеку, запам'ятати, де вони знаходяться, і стрибати у ті самі місця, де ви їх бачили. Коли ви дострибаєте до кінця і візьмете шар, то пітьма розсіється. Якщо ви стрибнете мимо платформи, то ви помрете і вас телепортне до місця, де ви починали стрибати. Але якщо ви вже взяли шар, то шар буде у вас, і ви можете просто оживити свого персонажа. До речі, на початку кожного завдання вам потрібно оставляти трохи своєї крові, щоб розпочати завдання. Наступне завдання – випробування скрадання. У цьому завданні потрібно пройти лабіринт, не потрапивши до поля зору тіні, які бігають по цьому лабіринту. Якщо ви потрапите до поля зору тіні, то вона вас телепортне до початку лабіринту, і вам прийдеться проходити його спочатку. Також у лабіринті є кнопки, які ви можете натискати та передвигати стіни. Коли ви дійдете до дверей, вам потрібно розбити решітку молотом, бо в неї опір до забійної сили зменшений. Після проходження цих двох іспитів на місці одного з пройденого іспиту у вас буде третій іспит. Вам потрібно буде туди зайти, знову віддати трохи своєї крові, і почнеться іспитання з привидами. А точніше, у вас почнеться бій з ілюзіями вашої команди. Після того, як ви вб'єте останню ілюзію, на її місці буде останній шар, ви його підбираєте і йдете до платформ. Вставляєте у першу платформу два шара та потім залазите на ось ту округлу сферу та праворуч натискаєте на алмазик. Потім, коли ви долітете до останнього місця, ви вставляєте ще три шарика та у вас відчиняються двері. І все, іспит пройдено, ви можете заходити далі і дійдете до нічної пісні. Невелика рекомендація: якщо ви граєте за Тінесердо або Shadowheart, то обов'язково її беріть на виконання цієї місії, бо якщо ви її не візьмете, у кінці місії вона від вас піде. Дякую усім, хто додивився до кінця цей ролик, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Усім гарного дня та Україна переможе!